Хочете вивчити п'ять найвживаніших англійських слів надовго і за короткий термін? Yes? Sure? Undoubtedly? Of course? Ну тоді поїхали. Беремо слово ever, яке перекладається коли-небудь, і підставляємо до нього цікаві питальні слова. Що получається? What – що, whatever – що завгодно. Where – куди, wherever – де завгодно. Who – хто, whoever – хто завгодно. When – коли, whenever – коли завгодно. І how – як, however – однак. Спробуйте записати ваші приклади, використовуючи ці конструкції, а я поспішаю вас запросити на новесенький курс «Англійська граматика за тридцять п'ять уроків». See you soon. Побачимось!